Усім сюрпри-привіт!
Ви на каналі Sweet Collection!
І сьогодні ми з вами розпакуємо такі незвичні Surprizamals. А чому незвичні? Тому що це мама і...
І дитина!
Ну, і якщо, звісно, мама і дитина, значить там дві іграшки всередині.
Так!
І саме тому ці кульки виглядають ось такими гігантами. Ось в порівняння. Одинадцятий сезон Surprizamals, який ми також будемо розпаковувати. Та залишайся ти, не хоче. Так, ось одинадцятий сезон і мама і дитина. Ось так ближче вам покажу, щоб було зрозуміло.
Ну, просто справді такий гігант в порівнянні з класичними Surprizamals.
Ну, складається враження, що не те, що ще раз так, а удвічі більше. Ось така мама і дитина у нас. Красиві кульки. Так. Що ж, на відміну від інших сезонів, тут не п'ятнадцять чи дванадцять чи тринадцять іграшок, а тільки так, тут три, один таємний – це чотири, і з цієї сторони дві – це шість.
Так.
Всього шість пар іграшок, тобто шість матусь і шість діток. Так, ну що ж, розпочнемо розпаковку. І таку почесну місію я доручаю тобі.
Дякую. <laughs> Так, і ми можемо, до речі, вже трошечки бачити, хто тут. Я особисто дуже-дуже хочу хомячків. <laughs> А ти?
Так, а, а я хочу, ну, звісно, я не знаю, хто таємний, можливо, там хтось гарний. Ну, не знаю, чи хто таємний, я хочу Хрюшу!
Так. <laughs> Так, добре.
Так, ну, розпочи.
Що ж, розпочинаємо.
І вболіваємо, вболіваємо. Давай тут довше розпаковувати, тому що кулька така, ну, просто дуже величезна.
Так.
Так, і хто ж там у нас, хто ж там? О, як довго цікаво розпаковується.
<laughs> Так, і тут у нас...
І трапарара!
Бум! Вау!
Хрюша! Моя!
Просто які вони класні!
Моя улюблена іграшка, моя улюблена тваринка. Ну, тобто не зовсім моя улюблена, але серед цих шести це мій фаворит.
Капець.
Дуже великий. А можна я дитинку, щоб зручніше було?
Так.
Ось таке малятко, воно трішки...
Це, знаєте, як свині полетять, <laughs> от все, полетіли.
А, вислів такий, там вони такі з крилами. Ось це дитинка.
Так, о, і дуже прикольно, такий хвостик золотистий також.
Зо... Блискучі. У мене немає нічого про мене.
Ой, справді.
А вся інформація де? У мами. А, тут є мама і про маму, і про дитинку.
Так. Так, тобто тут просто пише от, е, ім'я мами, а от про дитинку вже пише день народження і улюблений колір.
Так, ну що ж, давайте тоді знайомитись ближче.
Так.
І хто у нас тут мама?
І це у нас мама Песті і дитинка Пейсон.
Так. І день народження у мене двадцять третього січня.
Так, і улюблений колір hot pink, тобто гарячий.
Гарячий, розовий.
Так, а також тут пише, що його улюблена м, страва, чи швидше улюблена річ, щоб їсти, це ем, цукрова вата.
О, я люблю цукрову вату, хрю-хрю.
Так.
Мамо, дай мені цукрову вату.
Добре, <laughs> полетіли. <laughs>
Полетіли. Ні, ви приєднуйтесь, ви не летіть нікуди.
Так, але насправді вони такі класні, такі пухленькі, великі, просто супер.
Та, ну дуже красива мама і дитинка. Так ближче дитинко присувайся до своєї матусі.
Так. <laughs> І вони так мило виглядають удвох.
І нас...
<laughs>
наступна кулька, наступна, наступна велика гігантська у нас кулька. Ой, воно йде просто складніше. Ось чому воно так.
Так.
Воно наче є тут ця стрічка для відривання, але воно не так просто відривається. Ось як воно хитрить. Не хоче. Хто ж тут у нас такий, що так не хоче до нас іти? Так, яка велика гігантська кулька.
Так, може, дракончики або хом'ячки?
Ну, тут щось зелененьке.
<laughs> Може, дракончики, дракончики, дракончики.
Хто ж це, хто ж це? Ого, нічого собі, як її не просто відкривати.
О, вау!
Ого, і це у нас.
Просто вау!
Це у нас. Цього разу ти бери дитятко, а я беру матусю.
<laughs>
Це у нас коники.
Ого!
Так, ось такі коники.
Такі класні, срібні копитця взагалі супер. Такий дуже класний, от м'ятний чи бірюзовий колір.
Досить велика іграшка, я так скажу. От.
Дивіться, тут у нього, я не знаю, чи це помилка, чи це так має бути, але <laughs> маленька шерстка, та.
А, шерсть. Досить велика іграшка, отак в руці дорослої людини, вона досить велика у порівнянні з звичними нам Surprizamals. От ми зараз візьмемо, ось, і покажемо звичні сюрпризи.
Так, тобто дитинка от така, як звичайні Surprizamals, а мама вже, ого!
Та, а мама така удвічі, тобто три дитинки і одна мама, мабуть, отак приблизно. Так, ну що ж, давайте знайомитися.
Так.
Так, і мама у нас.
Хейден?
Так, а дитина?
Хелстон.
Ого, які цікаві імена!
Ого.
День народження дев'яте березня. І улюблений колір містичний. Ой, міст, міст це не містичний, мабуть, бо то містік.
Якийсь зелений.
Зелен. Так, міст зелений. Так.
Так, а також е, любить м, ця дитинка стрибати через різні речі.
Де... Ой, ну звісно.
Ну, це ж коник.
Пострибали, пострибали.
Іго.
Так, давай я поруч біля тебе.
Так.
Оп!
Оп.
Щось мама не хоче. Зараз ми трішки мамі поправимо ніжки.
Зараз ми отако поставимо.
О, точно!
О.
Чудово ти придумала.
Так, і наступна кулька.
Так, і хто ж у нас у тій наступній кульці?
Так, тут у нас...
Хто ж там, хто ж там?
Ух, які великі кульки. <laughs>
Так.
О, до речі, на кульках м, є невеличкі блискітки. Правда, на відео це не зовсім видно.
А, видно, трішки видно.
Так, трішки видно. Так, і тут у нас...
Хто ж там, хто ж там?
Ох, не хоче відкриватись.
Хто ж там?
Вау!
О!
Ну це було другі, кого я хотіла. Вони так мило от просто виглядають, що ж витягати не хочеться, просто так мило.
Дракон! Та, дракончики.
Так.
До речі, хочу звернути увагу.
Так, бери малечу. <laughs> Я трошки сплющила, правда.
Так. Маленький, нічого мене не сплющило. Що ж ти таке говориш про мене?
<laughs> Так, і в них тут так цікаво, от ніби, м, от, ну, такі цікаві візеруночки на...
Ой, які я. На тілі?
Так.
Це ж
Луска ніби, але...
на листочки. Ой, які в мене крила красиві.
Так, такі цікаві крила.
І хво... Ой, це не хвостик, це у мене такі ріжки чи вушка, що ж це воно таке. І хвостик, який у мене гарний.
Так, дуже класно. Да, і тут якось так цікаво.
Ой, який я красивий.
Так, просто краса. <laughs> І хвостик такий класний.
Так. Ну що ж?
Ну, взагалі дуже класні. Я просто дуже обожнюю драконів, і насправді вони так класно і мило зроблені. Так.
Хто ж я, хто ж я, мамо, підкажи мені.
<laughs> Так, я мама Дана чи Дена, а дитинку звати Деш.
Як мене звати? Ого! І в мене день народження восьме травня.
Так. Улюблений колір турквайс.
Ой, який в мене гарний колір.
<laughs> Е, так, і він любить е, літати поруч біля різних дерев.
Я люблю літати.
Ну, тобто, наверху, там, під деревами, ой, навпаки, над деревами.
О, так, дерева. Де мої дерева? Я хочу до них полетіти.
Так.
Ось який я красивий.
Насправді, такі, ой, ну я не знаю, чи в дитинки так, в дитинки так само, є маленькі зубчики.
Є.
<laughs>
Так, бо я ж хижак.
Так, такі вони милі просто, клас. Поки що мені з тих, що нам попалися, вони найбільше подобаються. Дуже класно.
Ану, мамо, прошу, помістися тут, а я спробую отако залізти.
Ой. <laughs>
Ой, отакі ми. І спробуємо отак ззаду стати. А, ні! Ой, ми падаємо. Ох, куди ж ми такі нестоячі? О, отак.
Також є вкладочка.
Та що? А, справді, ми забули про вкладочку.
Ми її так. Так, і тут у нас... О, тут у нас вкладочка. І так як це м, третій сезон, тут є попередні сезони.
Третій сезон.
До речі, в другому сезоні така сама кількість, як і в цьому, а в першому на три більше.
Дуже гарно. Так.
Так.
Дуже гарні персонажі.
Так, і ось якраз саме наш сезон.
О, в нас є і дракончик, і свинка, і коник. Ми вболіваємо ще за хом'ячків.
Так, так, у нас е, дракончики звичайні, коники звичайні, а от свинки вже дуже рідкісні.
Ого, навіть не рідкісні, а дуже рідкісні.
Так.
І, звичайно, є містері.
Так, ну що ж, давай останню кульку також ти відкривай.
<laughs> Так. Ура!
Так, тому що тут такі великі кульки, щоб ти трішки мучилася, а не я.
<laughs> Добре, добре. І так, і тут.
А я буду вболівати. І тут, тут у нас хто в нас хом'ячок, хом'ячок. Або містичний.
Так. І так, насправді, така велика, тобто аж дві руки не поміщаються. І тут у нас бум!
Мавпочка!
О, Боже, ця мавпочка так мило нахилилась просто.
Манкі, манкі! А вони всі дуже гарно розміщені у кульці.
Угу. Так, от, на тобі малюточку.
Ой, який я чи яка я красуня!
Так, просто такі.
Ой, яка в мене ззаду попа! Я...
А, це, мабуть, бабуїни. <laughs> Так, цікаво так.
Мабуть. Ой, який красивий, дуже гарний колір.
Так, дуже класний колір, просто вау.
Ну, чудові іграшки, як завжди, у Surprizamals.
Так, тут у нас мама Меріон і дитинка Медокс.
Так, і день народження сімнадцять кві.
сімнадцяте квітня, улюблені кольори фіолетовий і малиновий, саме ці якраз, які на них.
Так, так, мій колір. Ось який я.
І вони полюбляють е, дивитися на мушлі на пляжі, на морські мушлі.
О, я люблю пляж, я люблю купатися.
Так, мама любить фіолетові мушлі. <laughs>
А я, а я які люблю мушлі.
А я не знаю.
Також люблю фіолетову, я люблю маму. І люблю те, що любить мама.
Так, і...
Так, ну що ж, спробуємо їх також гарно розмістити. Ану, матуся, ти сюди, а твоє дитинча сюди.
Так.
І спробуємо тебе. Або на, навіщо нам оце мучитися, так, утруднювати собі роботу. Так, ми отак спробуємо їх поставити.
<laughs>
Як ти так коників ставила, вони у тебе стояли?
Я не знаю.
О, вдалося! Ось така краса, я думаю, ближче показувати вже не потрібно.
Єй.
Дуже гарно помітно і наших дракошок, і мавпочок, і свинок, і коників. Ось такі мама і дитя.
Так, дуже-дуже класні, насправді так мило і класно.
Серія третя. Так, ось така краса. Купляйте і милуйтеся також. А ми вам дякуємо за увагу.
Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!